21 грудня і на каналі «Житомир» інформаційний огляд дня. Мої вітання. Деякі новини середи є такими. Заступники міського голови Житомира звітували про зроблене перед депутатами міськради. Житомирщина з-поміж лідерів децентралізаційного процесу в Україні. Єдине пенсійне вікно спростить надання консультаційних послуг пенсіонерам у Черняхові. Друге пленарне засідання сесії Житомирської міської ради розпочалося зверненням представників фонду братів Кузьміних про підтримку Центру реабілітації поранених військових. За словами Сергія Сухомлина, таку допомогу міська рада планує надати і розгляне це питання при формуванні бюджету на наступний рік. Загалом під час сесії на розгляд депутатського корпусу винесли 43 питання та звіти роботи за рік заступників Житомирського міського голови. Детальніше про це у відеосюжеті.
Чотири заступники міського голови звітують за рік роботи перед депутатським корпусом та громадою міста. Першим до трибуни вийшов Олексій Ясюнецький, котрий вже незабаром залишить цю посаду в зв'язку з переходом на іншу. За словами посадовця, чимало вдалося зробити, проте залишає деякі проекти незавершеними. Хто замінить його на посаді, не знає, але впевнений, що буде той фахівець, котрий зможе довершити проекти і впроваджувати новації.
Я вважаю, що вона виконана на належному рівні, а що не виконано, тому є обґрунтовані пояснення. І мій наступник, який тут буде, тобто він буде мати міцний фундамент, от, на який можна встати і доробити, або зробити щось далі.
Заступник міського голови Олександр Фещенко своїм напрацюванням вважає створення, підтримку ОСББ та комплексний підхід до ремонтів мікрорайонів. Питання присутніх депутатів у залі викликали якість ремонту асфальтового покриття на тротуарах та дорогах міста. Олександр Фещенко пояснює це прогалиною в законодавстві.
У нас відсутність ДБНів, да, на прибудинковій території, міжквартальні проїзди. Тобто взагалі законодавчо ми не маємо до чого прив'язатися. Друге, от я до вашого прикладу, як на тротуарі, пішохідному тротуарі, виконати норму ущільнення чи слой по тому ДБНу, який у нас застосовується до автомагістрали.
Роботу двох інших заступників Матвія Хренова та Дмитра Ткачука житомирський міський голова Сергій Сухомлин ще під час власної прес-конференції охарактеризував як найбільш прогресивну. Нині заступники звітують, що вдалося змінити і покращити у місті у сферах їх впливу.
Найбільш успішним проектом і важливим для міста в охороні здоров'я це був проект приймальні відділення, були профінансовані розходні матеріали, закуплена величезна кількість обладнання. Щодо управління сім'ї, молоді, спорту вдалося переформувати святкування та відзначання видатних подій, розпочати будівництво бази водних видів спорту. Щодо управління освіти закуплена велика кількість комп'ютерної техніки, мультимедійної дошки, утеплення, які проводяться, і розпочати будівництво Третьої гімназії нового корпусу.
Це сьогодні заміна світлофорів, які проблемним питанням доволі багато років були. На сьогодні вони вже почали замінюватися, і це не просто заміна на типові такі ж самі, а суттєво покращення. Це табло відліку часу, всі світлофори діодні, на всіх світлофорних об'єктах буде озвучка для людей з вадами зору. Тобто це реальна зміна. Сьогодні масштабним куском роботи є проблеми ТТУ, відновлення рухомого складу.
Вже наступної сесії планують розглянути питання міського бюджету на 2017 рік. Юлія Свінціцька, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Тристоронню угоду про регулювання основних принципів і норм реалізації соціально-економічної політики і трудових відносин в області на наступний 2017 рік підписали в обласній державній адміністрації. Свої підписи під документом, який визначатиме конкретні дії та наміри у напрямку створення умов для ефективного захисту трудового, інтелектуального та людського потенціалу Житомирщини, поставили представники органів влади, Асоціації роботодавців та Федерації профспілок області. Вперше до підписання документу долучилися представники місцевого самоврядування. Документ підписано на черговому засіданні Ради соціально-економічного партнерства.
Сьогодні ми з вами маємо також на наступні роки закріпити документально всі домовленості стосовно соціального діалогу між роботодавцями, між владою, між профспілками. І що мені особливо приємно, що до активного цього діалогу долучається місцеве самоврядування.
Така природа, що роботодавець, він повинен заставляти працювати ефективно і якісно оцю людину праці. Ну а задача влади – це все об'єднати, прийняти бюджет, розділити гарненько. От. І щоб кожен мав те, що він повинен мати.
Асоціація міст України провела у Києві національний прес-клуб за участю засобів масової інформації на тему «Децентралізація, підсумки та досягнення 2016 року і завдання на наступний рік». Захід став символічним фінішем децентралізаційного марафону всеукраїнської акції Асоціації міст України, яка ставила собі за мету активізувати та стимулювати громади до об'єднання, мотивувати їх успіхами вже діючих об'єднаних територіальних громад. Протягом 6 місяців регіональні відділення асоціації та регіональні консультанти проводили виїзні інформаційні зустрічі у потенційних об'єднаних громадах. Уже визначили лідерів децентралізаційного марафону. Одним із них стало і Житомирське регіональне відділення асоціації за кількістю об'єднаних територіальних громад, що вийшли на вибори у 2016 році. А це 22 громади.
Мені приємно відзначити, що в рамках цього заходу вчорашнього була відмічена робота Житомирського регіонального відділення в рамках марафону. Нашу команду відзначили як найрезультативнішу за кількістю об'єднаних територіальних громад. Звичайно, я не можу сказати, що це тільки наша заслуга. Нам, в принципі, в області пощастило. У нас є підтримка зі сторони облдержадміністрації. В особі Ігоря Петровича Гундича він завжди йде з нами на контакт, допомагає, всіляко підтримує. Тому, якби, да, нас відзначили. Приємно було, що нагороду вручив віце-прем'єр-міністр Геннадій Григорович Зубко, наш земляк. Але ще раз хочу наголосити, що це не тільки наша заслуга, і у нас є така хороша масштабна підтримка.
Фронт-офіс для обслуговування громадян відкрили у Черняхівському об'єднаному управлінні Пенсійного фонду України. Там обслуговують понад 8 тисяч пенсіонерів району та селища. А відтак сучасна система обслуговування та інформаційні технології, які задіяні в новому залі обслуговування громадян, дозволять значно оперативніше та якісніше надавати послуги, а в подальшому повністю відмовитися від паперового документообігу. Там працюватимуть два фахівці, які й надаватимуть ці послуги. Фронт-офіс обслуговуватиме всіх громадян, які звернулися, незалежно від їх місця реєстрації або проживання. Нова система дозволить уникнути черг, комфортно організувати процес надання консультацій і прийому необхідних документів для призначення та перерахунку пенсій, забезпечить прозорість та відкритість процедури надання послуг, оперативність її отримання та зручність доступу до інформації. До кінця року аналогічний фронт-офіс планують відкрити у Романові.
Такі фронт-офіси, зали обслуговування ми вже відкрили в Бердичівському об'єднаному управлінні пенсійного фонду, Коростенському, Чуднівському. І це в цьому році четвертий такий фронт-офіс, який ми сьогодні презентуємо і переходимо працювати в нових умовах. Перш за все, громадяни можуть одержати широке коло послуг в даному залі обслуговування. Це починаючи від здачі документів на призначення пенсій, відповідно подачі документів для підвищення пенсійних виплат, одержання любого довідок, що стосується і заробітної плати, яка була використана для призначення пенсій, і крім того, про розмір пенсійних виплат. Крім того, тут у нас ще ряд послуг передбачено, те, що раніше не було, це якраз ось робоче місце для відвідувача.
Сьогодні все робиться для людей, для того, щоб людям було набагато простіше отримати ту чи іншу довідку. Черняхівці.
Перших отримала 834 комплекти комп'ютерної техніки.
Навчальні комп'ютери презентував голова облдержадміністрації Ігор Гундич.
Сюди входить монітор, системний блок, мишка, клавіатура і, що для нас немало важливо, це ліцензійне комп'ютерне забезпечення.
Чиновник зазначив, що нова техніка в область надійшла з Китайської Народної Республіки в рамках урядових домовленостей і вручив сертифікати. Голова Потіївської територіальної громади Володимир Майструк з-поміж тих, хто отримав такий різдвяний подарунок, каже, це суттєво вплине на якість шкільної освіти у сільській місцевості.
Отримуємо комп'ютерний клас. Сказати, що він нам не потрібний, ми не можемо. Він нам потрібний, тому що обладнання, яке в нас є в комп'ютерному класі, воно вже морально застаріле. Є спеціалісти, інтернет на зараз інтертелекомовський, але ми ось проплачуємо гроші, ми зробимо спутниковий інтернет, щоб була связь надійна, щоб діти могли нормально вчитися, нормально спілкуватися і отримати інформацію, яка для них потрібна.
Найбільшу кількість комп'ютерів, понад 3 сотні, отримали школи обласного центру. Вчитель інформатики Житомирської гімназії номер 23 Ігор Баранов вражений навчальними можливостями нової техніки.
Ці комп'ютери мають комплектацію: двох'ядерний процесор, 4 ГБ оперативної пам'яті, 1 ТБ жорсткий диск. Окрім цього, в ньому йде в комплекті перехідник, тобто можна підключити до HDMI другий монітор. Окрім цього, йде можливість горизонтально розміщувати, якщо у вас немає місця, наприклад. Тобто там вже збоку ви побачите, є ножки, щоб його класти. І він дуже такий товстий матеріал, і можна на нього ставити монітор.
Загалом комп'ютерних класів відтепер побільшає у 57 школах Житомирщини. 90 нових комп'ютерів надійде в 6 опорних гімназій, 60 – у ті навчальні заклади, на базі яких працюють мовні табори. Ірина Остапчук, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
У Житомирі триває благодійна акція з реалізації листівок «Янгол з великим серцем». Кошти, зібрані від продажу листівок, йдуть на лікування 9-річного Володі Каблова, який потрапив під колеса тролейбуса, і вже понад місяць лікарі борються за його повноцінне життя. Як просто подарувати надію? Про це Сергій Косюченко.
Щоб зобразити звичайного хлопчика з крилами янгола на листівці, художниці Аллі Юзепольській знадобилося 2 дні. Саме так вирішили допомогти хлопчику, який потрапив під колеса тролейбуса. Янголами з великим серцем стали сотні людей, котрі не залишились осторонь чужого горя. Батькові хлопчика передано майже 17 тисяч гривень від небайдужих людей.
Той, хто має цю листівку, вважається творцем доброї справи. Нехай це буде 10 гривень, але він творець доброї справи. Я коли починала робити з пані Тетяною, Ви, ну, цю акцію почали вже, створили цю акцію. Ми не знали, що стільки людей бажають допомогти. Розумієте? Я вражена була добротою наших людей.
Охоронець музичної школи Микола долучився до акції одним із перших, адже вважає, що неважливо, хто ти, важливо, що біда не може бути чужою.
Акція, звісно, благодійна, це є потрібна цій дитині. І вирішили, звісно, ну, допомогти.
Гроші підуть на користь, і хлопчик зможе повернути втрачене здоров'я і буде насправді здоровою, гарною дитиною, виросте гарною людиною і зможе теж бути доброю людиною за це добро, яке йому віддали люди.
Лікарі вже провели 4 складних операції, але найскладніше попереду. Родина хлопчика та небайдужі люди чекають, щоб Володя швидше одужав та став на ноги. А ось Алла Юзепольська вже має намір провести аукціон для продажу картини. Кошти також підуть на лікування Володі Каблова. Сергій Косюченко, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
Зафіксувати мить у фотографії просто і складно водночас. Протягом року тривав конкурс на цікаві і креативні фотографії. У результаті із 94 світлин обрали найкращі та визначили переможців у 4 номінаціях. Фотоконкурс «Рідний край. Моє Полісся» є традиційним. Проходить він в останні дні року. Які роботи перемогли цьогоріч і яке місто найбільше надихало фотографів-аматорів? Про це у сюжеті Оксани Гебрич.
Цьогорічний конкурс вразив журі великою кількістю фоторобіт, різноманіттям тем та віковим діапазоном учасників. Наймолодшій учасниці всього 12 років. Найстаршому конкурсанту Володимиру Тонкоштану із Новограда-Волинського – 75. Чоловік вперше взяв участь у такому конкурсі і відразу успіх. Його фоторобота «Пробудження» перемогла в номінації «Портрет».
Это моноклем снято. Правда, он немножко ретушированный анилиновыми красителями. Это не цветная фотография, это черно-белая. Вот, и получилась вот такая вот фотография.
Найбільше призових місць у бердичівських фотографів. З Бердичева і Ольга Пінчук, переможниця в номінації «Макрозйомка». Світлина називається «Арія Равеліти із опери». На ній зображено равлика, який ніби співає. Аби отримати хороший кадр, дівчині довелося докласти зусиль.
Треба було побризкати нього водою, щоб він якби витягнувся, і трішки треба було посидіти.
Аби конкурс був чесним і неупередженим, журі обирало кращі світлини, не знаючи, хто їх автор. Один із основних критеріїв вибору – це ідея фотороботи та те, наскільки митцю вдалося її втілити.
І, звичайно, побудова кадру, тобто композиційне рішення, світлове рішення, кольорове вирішення, так би мовити. От по таким критеріям. Ну, технічна сторона, то раніше бралась до уваги, зараз практично за рахунок того, що дуже прогрес в цифровій фотографії, цифрові технології, то зараз практично техніка плюс комп'ютерна обробка, практично кожний маломальський, володіючи Навиками фотошопа, комп'ютера. Тим паче зараз такі доскональні фотоапарати, що тільки нажимай кнопку, <laughs> фотоапарат буде сам все робити і видавати якісний, в технічному плані якісний фотознімок.
На відкритті звітної фотовиставки лауреатів конкурсу відзначили дипломами та грошовими преміями. Оксана Гебрич, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
Далі у випуску огляд спортивних подій від Сергія Богінського.
В першому колі відкритого чемпіонату міста Житомира серед чоловічих команд з волейболу взяли участь 10 клубів Житомира та області. В останньому турі лідери чемпіонату команда Житомира перемогла бердичівлян з рахунком 3-0.
Гра була дуже цікава, напружена з двох сторін. Хочеться подячити команди суперника, вони теж найкращі в цьому турнірі. Ну і побажати всім крепкого здоров'я, успіхів і щоб надалі цей вид спорту все краще і краще розвивався.
Також в цьому турі перша команда Житомирського національного агроекологічного університету перемогла команду університету імені Івана Франка з рахунком 3-0. Команда «Хорос» з Черняхова перемогла суперників дитячо-юнацької спортивної школи також з рахунком 3-0, а команда Чуднова взяла верх над командою «Біоресурс» з рахунком 3-2.
За останні роки виріс рівень команд, рівень гравців. В чемпіонаті задіяні гравці першої ліги чемпіонату України, чемпіонату вищої ліги чемпіонату України. Приймають участь і навіть гравці в складі команд з інших регіонів нашої країни, особливо з Вінниці.
Змагання збирають численних глядачів, прихильників цього видовищного спорту, який за останні роки відроджується в нашому місті та області.
Я дуже люблю цю гру. Волейбол, вважаю, що взагалі це одна з найпрекрасніших інтелектуальних ігор серед ігрових спорту в світі. А сьогодні прийшов на гру, бо сьогодні грають кращі команди, які виборюють право першості в відкритому чемпіонаті міста нашого. І наша житомирська команда, де грають всі житомирські хлопці, і бердичівська команда, де є запрошені легіонери, але це за положенням дозволено. Тому сьогодні я відчуваю насолоду від гри.
Сергій Багінський, Максим Возний, новини Житомирщини. Традиційно останніми роками у місті Берегово, що на Закарпатті, збираються ветерани фізкультурно-спортивного товариства «Колос» на змагання з футзалу у чотирьох вікових групах. Від Житомирщини цього року взяли участь дві команди Андрушівки, ветерани Чуднова та минулорічні переможці команда «Граніт» з Черняхівського району. Гранітівці виборювали пальму першості з 14 командами з усієї України, і у фіналі наші земляки підтвердили свій рівень, вигравши по пенальті у своїх суперників.
Приємні за команду, за нашу область, що ми другий рік, вірніше, я перший рік, а хлопці вже другий рік підряд займають перше місце. І якби всі ці 14 команд, це немало було, всі задоволені грою.
Отже, команда «Граніт Черняхів» вдруге поспіль отримала Кубок чемпіонів.
На нас були настроєні, от, на кожній грі нам було важко. От, і тим приємніше доказати і собі, і всім, що ми другий раз все-таки, перший раз було це не случайність, а другий раз закономірність, це вже як підтвердження того нашого рівня футболу, футзалу. Так що я дякую всім за підтримку.
У Житомирі та області постійно проводять змагання серед ветеранів фізкультурно-спортивного товариства «Колос», завдяки чому футболісти стають чемпіонами всеукраїнських змагань.
Зараз є ідея разом з Житомирською обласною федерацією футзалу, громадською організацією «Ветерани футболу Житомирщини» та Житомирська обласна організація «Колос» планує в січні місяці провести змагання з футзалу на першій Житомирській області, де в одній групі будуть грати команди міського підпорядкування, в другій групі будуть команди грати з районів. Це дасть можливість відібрати кращих гравців, які в березні місяці будуть представляти Житомирщину в змаганнях серед ветеранів різних вікових груп, ну ж таки 40+, 45+, 50+, 55+, які пройдуть в Житомирі на наших базах.
Сергій Багінський, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
І наостанок інформація про те, що можуть відчути люди чутливі до магнітних бур. Синоптики повідомляють, що Земля вступила в потік сонячного вітру, який з великою швидкістю витікає із великого отвору, або його ще називають корональною діркою в атмосфері Сонця. Ця подія може викликати магнітні хвилювання навколо полюсів нашої планети. Це відбувається, коли Сонце починає втрачати плазму. Такі складні і непомітні для землян явища можуть відчувати люди, які чутливі до метеоумов та погодних змін. Сонячна активність, а з нею і магнітні бурі триватимуть 21 та 22 грудня. А ось яку погоду на землі слід очікувати жителям області, дізнайтеся за мить. На сьогодні це всі новини. До побачення. За інформацією синоптиків, найближчі 3 доби у Житомирі та області очікується хмарна погода з проясненнями. Вітер південно-західний 3-8 метрів на секунду. Температура повітря 22 та 23 грудня вночі мінус 5, мінус 7 градусів, вдень від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. 24 грудня вночі мінус 4, мінус 6, вдень мінус 1, плюс 1. Атмосферний тиск 757 міліметрів і поступово падатиме. Вологість повітря 82%. У суботу, 24 грудня, погіршення погодних умов, швидкість вітру сягатиме 50 метрів на секунду. Очікуються снігопади.